Всім привіт! З вами знову Маріна. З листкового тіста можна приготувати практично будь-які закуски або десерти. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний варіант перекусу. Приготуємо два види слойок. Тісто для них краще приготувати самостійно, але якщо потрібно швидко, тоді можна купити в магазині. Першим приготуємо слойки із вареною ковбасою і сиром. Я підготувала варену ковбасу, натерла на терці, твердий сир натерла на терці і творожний сир. Беру шматочок слоєного тіста, і нам потрібно його розкатати тоньше. Підпиляємо мукою і розкатуємо. Друзі, бажаю всім мирного неба, Божого благословіння і приємного перегляду. Тісто розділяємо на квадрати, розрізаємо. На кожний квадрат, квадрат викладаємо спочатку чайну ложечку творожного сиру. Творожний сир дасть нам сочність нашій слойки. Далі варену ковбасу натерту і твердий сир. Складаємо все трикутничком. І краї защіпуємо. Ось так пальчиками проходимо по краях, щоб добре скріпити. І щоб були рівні, підрізаємо. Ось такі трикутнички у нас виходять. Виробляємо з усієї нашої начинки. І викладаємо, виробила, виложила все на листок пергамента. Потім мені потрібен жовток, можна просто яйцем збивати, хто як любить. Я люблю брати жовток і до нього ще приблизно столову ложку вершків. І це все гарненько зіб'ємо. Це будемо змащувати зверху наші слоєчки. І змащуємо. Після того, як ми змастили, можна нічим не присипати. Я присипаю кунжутом, можна таким, можна чорним кунжутом, можна разом білий і чорний, також дуже красиво виходить. Заздалегідь розігріваємо духовку до двісті - сто вісімдесят градусів, двадцять хвилин у нас випікаються вони.
Другі, поки випікаються у нас перші, приготуємо з солодкою начинкою. У мене кисломолочний сир, я додала яйце, цукор, ванілін і е, також родзинки. Беру також шматок тіста, розкатую і роблю такі ж самі тоненькі квадратики. Коли у вас є заздалегідь зроблене тісто, або ви купили в магазині, це дуже швидко. І така випічка завжди порадує ваших діток. Вони з задоволенням будуть ласувати ніжними пиріжечками з апетитними начинками. Розрізаємо на квадрати і наносимо солодку начинку. Це може бути будь-що. Якщо сезон ягодів, дуже смачно з ягодами. Закріпляємо і виробляємо всі такі слоєчки солодкі. Змащуємо так само, але зверху вже будемо присипати цукром. Тоді наша шкірочка буде зверху хрустяща і солодка. Хоча такі слойки можна купувати буквально на кожному кроці, але домашні виходять набагато смачніші. І аромат в домі стоїть незвично приємний. Поки ми виготовляємо ці, наші попередні слойки вже готові. Ось ми вийняли перші слойки з ковбасою і сиром. Ще гарячі, я переложила на блюдо. Ось дивіться, які вони всередині, правда, ще дуже гарячі. Ось так сир тянеться. Вони відмінно підійдуть для перекусу, їх можна брати з собою і в дорогу, і на роботу, в школу діткам давати. Ось солодкі. Ось дивіться, які слойки у нас вийшли. Зараз я покажу одні і другі, які вже вихолили, які вони всередині. Ніжні, ароматні, а саме головне, що це швидко і смачно. Гарного всім настрою, до зустрічі!